Насправді є альтернатива, Віктор Васильович, бо е, якщо казати чесно і відверто, то на сьогодні і суспільство, і про це відкрито заявляє наша фракція Радикальної партії, ми розуміємо, що реформи не відбулися, бо кінцевий показник успіху реформ – це покращення життя громадян. Якщо громадяни живуть гірше, життєвий рівень падає, то це є не реформи, а це є ще більша боргова залежність, це є втрата промисловості, власного виробництва. Тому це потрібно виправляти. Для того, щоб це виправляти, потрібно не просто повна заміна уряду, потрібно не просто нові обличчя чи прізвища в уряді, а потрібен якісно новий економічний курс і конкретна детальна програма соціально-економічного розвитку. Не просто якийсь папірець чи просто загальні плани на двадцятий рік, а потрібна конкретна програма соціально-економічного розвитку. Сьогодні я хочу сказати, що ми від фракції Радикальної партії зробили відкрите звернення до президента України, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра України і запропонували таку антикризову програму економічного розвитку.
Віктор, вибачте.
Віктор Васильович, дозвольте, я завершу. Тому ми пропонуємо формування нової коаліції.
Так, будь ласка.
Ми вважаємо, що на сьогодні перевибори для України – це є дестабілізація, це є тим, чим скористується ворог.
О, бачите?
Тому ми вважаємо, що сьогодні можливо в межах існуючого парламента, зрозумівши, що реформи були абсолютно неефективні, зробити висновки, закласти міцний фундамент економічного розвитку, антикорупційної політики, підвищення соціальних стандартів і під це сформувати якісний уряд з жорсткою відповідальністю.
От дивіться, я хочу сказати...
Тому ми за нову коаліцію в українському парламенті, яка буде діяти в інтересах українських громадян.
Добре, я все зрозумів. Я, я зрозумів. От е, ситуація.